Всем привет, вы на канале
Це.
А хто коляску пішки?
Марк. И сегодня будем играть в
А що?
Льоша?
Обзеро.
Ні, Леша зараз їде на роботу, то сказав.
Итак, об этом что пос...
Тобто їде на роботу, не на тій жовтій машині.
Черный бус и черный грузовик.
А Діна назад пішки коляску забирає.
Давайте черный грузовик.
Вона каже, а я з коляскою. Кажу, ну то що коляску в багажник поставимо? А я, каже, на базар ще хоч на другий. Каже, дай, каже, візьму поіграти. Ну добре, кажу, давай.
Скажи Діні, хай права робить.
Я казала, вона каже, не хоче, каже, у мене вже Тіма, каже, оце права вчиться, каже, він мені вже буде їздити. Каже, не хочу, каже.
По ночам.
Я попробувала, Льоша мені показав, каже, ні, каже, то не моє, каже, не хочу. Я не не буду. Каже, ну що, нічого, каже, ну, нема, каже, мені радості каже, чого я каже, ті права робить.
Так быстро ехать! Так быстро ехать!
А діти там боком ходили в другу школу. Один одного водили. Було все добре, не сидів не Льоша їсть чи Тіма, ну, права бере, каже, часом сідає за руль, знаєш, каже, а і що?
Ой-ой-ой!
А зараз зробили четверту школу, і Діна, а і нема кому забрати малого. Всі старші оставили свою школу. А каже, зробили гімназію, чому ж перший клас? І все, весь той район має сунутися от туди бігом туди, або перша, або друга, га? Там всі квартир, будинку. Не представ, не можна піти, га? Нема чисто.
Ти будуть з інших школ перекидати?
Ну, то вже порядок виходить, да? Ті, що вчаться, вони вже будуть, все, там тільки з п'ятого класу йти. Перший возьму набирають далі. Хто вчаться, то вчаться. Зараз тараканів будемо ловити. В ліцеї. То що, рибу вже тобі не буду значить картоплю, да? Я вареника наїлася.
Тут так ехать, так мало ехать.
Що, ти хотів, щоб я веселіша була, да?
Мама, спеціально клієнт
А щоб я тобі била, я веселіша?
Ти не хочеш?
Нічого я не хочу.
Саша.
Не хочу.
Ми б'ємо вірша, виходить три дні крутить.
Не хочу. Ти не казав, що я вже таке.
Ти вчора була, і то.
Вчора було нормально.
Позавчора. Що крутити було?
Я обідав сьогодні.
Наївся так, що двері не входиш.
Доброго ранку.
Ё-моё, я проиграл.
Добре.
Будеш кави трохи? Не осталось.
Буду таку кружку сушити, я думаю, не хочу.
Відро.
М.
Це є. Паша продав вчора мотоцикл, вже йому легше.
Якого мотоцикла?
Вже продав, то вже Іні легше.
КТМ. Яке продав? Приїхав, вчора я приїжджаю на катю, я не знаю, звідки вони там їхали.
Теперь черный бус.
Мотоциклом.
Іной.
Да.
КТМ?
Да.
Так він ще не їздить.
Вже зробив.
Він зробив вже,
Зробив, вчора ним їздив ввечері. Приїхався, каже, то добре йому дай. Кажу, ну ніч. Добре дай зараз. Ну, до люди туди на горбок, каже, він навіть на холостих любив, тут мотор, то гайде ж не перекинеться може.
Аккуратно, аккуратно.
Там, ну і ну, то мотоцикл треба, як то каже.
що він, він без документів?
Тоже
Да. Коротше, типу, каже, каже, типу, забирай, типу, я ну, за три двісті даю, типу, давай за три. Або давай на машину поміняємося, ну, на Ауді. Я кажу, іди звідси. І на, купляй. Бо зараз купляй, каже, давай колеса понакачу. Ну що ж, приїхав, там скатюра такі, Іна сіла купиця, але що все одно, слухай, скатюра такий, да, без камерка, не просідав сильно. Пів атмосфери було, там, да, накачав, каже, давай тройку, накачали йому тройку, передню два з половиною.
Було б.
Кажу, зараз це я. Поїхали вони через трохи подумали, напиши на до Іни, чи набери Іну, спитали, що там чи продали. Ой, яке там продали, десь в Ровному мав хтось забрати. Каже, прийшов, подивився, нерви потріпав, пішов забрав, ті посварились. Дімка. Він думав, що він без документів, що він Паша хоче його зарізати, пообдирати, ще хоче ще гроші взяти.
Він думав, що він без документів лялька, а Паша його там, а
без документів.
Свіжак, да. Знаєш, як вони ото, ото Ровін колись продавав, ото такі, ото цього
Паша.
А.
пом'яв.
А він його там оформив, так може розтаможити чи ще щось.
Тож да, він прийшов, подивився, каже, слухай, це каже, Іна тільки посеред, ну чи мій з тими купцями.
Да, він, він ляльку хотів.
Ну а що ж, ну ти купив би не розтаможеного трупа вже, то він таки, він таке...
І ще за три тисячі.
Бо він стоїть, бо він з документами там казав всім стоїть. Хто може стоїть, зараз він що, стоїть стільки?
Не вірив, що він всім стоїть.
Ну, який? двадцять четвертого року?
То.
Ти ще колись візьме, коли тоді той казав, дев'ять тисяч давали тоді. За нового, мабуть, вони давали.
Мам, бери водичку.
За Кавасакі. Помниш тоді того скакуна?
Хіба дев'ять?
дев'ять, а не вісім, або вісім.
Вісім.
Ти знаєш, тоді, тоді, тоді десять років назад.
Ну,
Ну, вісім тисяч доларів.
ну, вісімдесят.
Я двісті п'ятдесят був. Ну, цього другого напарника його, то в нього двісті п'ятдесят китаєць. Оцей новий двадцять четвертого чи двадцять третього року.
Угу.
Такий скелет проти нього, такий, знаєш, той КТМ, конечно, скатюра такий. Все, вийняв того глушителя, знаєш.
Да.
Тут мені людей лякають, отож без глушителя, коротше, гайзне, да, а він аж стріляє, каже, і на наш ти звідти повиймався.
Я там вже.
Ну, бо він щось там свистів, ще, ще.
Папа би свистів.
Вот так вот.